Коли з'являються різні сервіси, такі як Payoneer, які, в принципі, просто пишуть раз в місяць українським компаніям про те, що ой, в Україні є фінансові обмеження, коли ваші співробітники не можуть користуватись валютою, давайте ми вам допоможемо вирішити ці обмеження.
Угу.
І це робить компанія, яка, якщо не помиляюсь, Payoneer – це публічна компанія, і її акції торгуються на фондовому ринку. От, тому, да, це такі складні рішення, коли, піднімаючи податки, ми не обов'язково отримуємо більше, тому що є в тому числі американські компанії, які допомагають уникнути цього.
Абсолютно. І тут, якби, я хочу уточнити, що я вважаю, що режим Дія.City – це дуже класна ідея. Її треба зберегти, в неї, типу, не втручатися, так як держава пообіцяла на 25 років, тому що має бути передбачуваність для...
Айтішники дуже скаржаться, що підняли військовий збір до 5%, але я думаю, що, ну, ми ж треба розуміти реальність, в якій ми живемо.
Ну, я думаю, що це буде хороша, ну, це є вже хороша історія, і її треба зберегти.